Діти, все, що нас оточує, люди, тварини, рослини, вода, світло, повітря, містять багато таємниць. У природі нас постійно щось дивує і породжує безліч запитань. На багато з них ми разом знайдемо відповідь, виконуючи прості експерименти. Лише пам'ятайте про те, що досліди треба завжди проводити під наглядом дорослих.
Сьогодні ми помилуємось красою квітів, що розквітають. Чи можуть розквітати паперові квіти? Звісно, ні, скажете ви. Проте не поспішайте з відповіддю. Спробуйте створити диво своїми руками. Нам знадобиться широка ємкість з водою, кольоровий папір, бажано двосторонній, олівець та ножиці. Намалюйте на папері квіти та виріжте їх. Загніть пелюстки до центру. Налийте у ємкість води. Покладіть складені квіти в ємкість з водою і поспостерігайте за ними. Квіти розквітають. Чому так відбувається? Волокна, з яких складається папір, під час намокання поглинають воду, набухають і намагаються розпрямитись. За бажанням повторіть дослід з різними видами паперу. Поділіться результатами свого досліду.
На одну таємницю природи для нас стало менше.